Друзі, всім привіт! Раді вітати вас на нашому каналі SERVIS-PROF. І сьогодні ми хочемо вам розповісти про ось таку, ось такого чудового помічника. Це є підлогомийна машинка B R тридцять дроб один. І чому ми сьогодні тут, і чому сьогодні ця машинка з нами? Насамперед, нам поступило запитання слідуючого характеру. Бізнес, то є стомат поліклініка, звернулася до нас для того, щоб ми вирішили, саме підібрали їм техніку для миття підлоги, щоб це було сучасно, щоб це було практично і щоб насамперед це заощаджувало та економило час. Ми, проаналізувавши саме приміщення, проаналізувавши тип покриття, підібрали саме ось цю машину. Ще раз повторюся, B R тридцять дроб один. В чому її перевага? Враховуючи те, що в приміщенні дуже багато невеличких кімнат, запропонувати якусь більшу техніку сюди просто фізично неможливо. В приміщенні є дуже багато сходинок, і великі щіткові машини не можуть впоратись саме з прибиранням цього типу. Тому була підібрана оця машинка, і зараз ми з нею познайомимося та відразу вам покажемо, наскільки практично використовувати саме техніку. Варто зазначити, що ми бачимо підлогомийну машинку у сірому кольорі. Це є колір, який відповідає за професійність техніки, і професіонали повинні працювати тільки професійною технікою. Це є одне із наших правил і правил компанії Керхер. Тому давайте познайомимося з підлогомийною машинкою. B R тридцять дроб один. Підлогомийна машинка акумуляторного типу, тому працює за відсутністю мережевого кабелю. Дана машинка у нас комплектується зарядним пристроєм, комплектується одним акумулятором три ампера години час та комплектується двома роликами. Також у нас присутній мережевий кабель для того, щоб заряджати акумулятор. Друзі, давайте все-таки познайомимося більш детальніше із самою підлогомийною машинкою. Так як ця машинка є акумуляторного типу, і ось тут ми бачимо роз'єм для встановлення акумулятора. Акумулятор уже в даному випадку у нас заряджений. Що хотілося б зазначити, що акумулятори у компанії Керхер дуже цікаві. Дуже цікаві чим? Ми маємо ось тут Ж К-дисплей, на якому відображається в процентному співвідношенні степінь зарядки самого акумулятора. Зараз, так як наш акумулятор заряджений на сто відсотків, ми бачимо сто відсотків. По мірі сідання акумулятора процентне співвідношення буде зменшуватись. Але не, ще є одна така невеличка цікавість. В чому? Давайте ми зараз установимо акумулятор, включимо нашу підлогомийну машинку, звертаємо увагу на Ж К-дисплей, що буде відбуватися далі.
Тільки наша машинка починає працювати, як відразу відсотки змінюються на хвилини роботи. Так як у нас зараз повна відсутність навантаження, показує сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто шістдесят дві хвилини роботи. При навантаженні зрозуміло, що а, буде змінено а, на приблизно шістдесят п'ятдесят сім хвилин роботи. Тому час роботи на одному трьохамперному акумуляторі може становити від п'ятдесяти до шістдесяти хвилин, в залежності від того, яке навантаження буде даватися. Чому? Бо ось тут ми маємо також на оцій панельці ще ось таку одну кнопочку. Якщо ми під'їжджаємо до якогось такого застарілого бруду, при нажиманні цієї клавіші у нас буде збільшуватись кількість води та ролики будуть крутитися вдвічі швидше, для того, щоб швидше справлятися з очищенням. Тому з акумулятора в цей час також буде черпатися більше заряду, чим час роботи буде трішечки понижений. Ідемо далі. Під акумулятором ми бачимо ємкість для заливу води, якою ми будемо мити наші поверхні. Невеличка така рекомендація. Якщо ви все-таки працюєте в теплому приміщенні, то воду бажано заливати злегка підігріту. Все-таки теплішою водою мити навіть руки краще, ніж холодною. Тому очищення буде відбуватися швидше. Також при заливі води ми обов'язково додаємо миючі засоби. В залежності від того, з яким брудом ви працюєте, ви самостійно собі підбираєте миючі засоби. Також важливо зазначити, що в нашому магазині вони присутні і в залежності від типу поверхонь ми можемо для вас їх також автоматично підбирати. Також не забуваємо підписуватись на наш канал, ставити лайк, дизлайк та писати свої коменти. На основі цього ми будемо розуміти, наскільки вам цікава наша робота, та будемо створювати нові відео в іншому інформативному характері. Далі. Ми маємо ось тут ось такі дві жовті кліпси. Якщо ми їх візьмемо вліво та вправо та піднімемо нашу підлогомийну машинку, ми бачимо ємкість для збору брудної води. В комплектації самої підлогомийної машинки е, знаходиться також ось така щіточка, вона має спеціальну нішу для зберігання, з допомогою якої ми можемо почистити бруд е, після роботи саме в тих місцях, де зазвичай, скажімо так, ми не можемо промити то під краном з водою. Якщо ж говорити про сам контейнер, то даний контейнер після того, коли він попрацював та зібрав у себе брудну воду, він ось так розбирається повністю, знімається верхня частина.
Ось тут у нас буде зберігатися а, збір всієї брудної води. Це все можна відправляти під кран. Також ось тут є дві такі ніші, в яких буде збиратися, в яких будуть збиратися великі рештки бруду. Тобто це можуть бути якісь камушки, пісок або тощо. Якщо ми говоримо про волосся або шерсть, то ось тут є спеціально такий гребінець пластиковий, на якому, в який буде вичосувати то із роликів. Зараз ми вам покажемо, як вони також встановлюються. Також ці ніші зручно звідси вийняти та очистити під краном, після чого повернути їх на своє місце. Ролики. Що стосовно роликів. Ролики е, в, е, в комплектації даної підлогомийної машинки йдуть універсальні. Про що це говорить? Це говорить про те, що вони будуть, е, авто, вони будуть підходити для всіх типів покриття. Якщо ми говоримо про кераміку, якщо ми говоримо про ламінат, чи якщо ми говоримо про паркет. Але важлива інформація, що у компанії Kärcher окремо можна придбати е, інші ролики в залежності від типу покриття. Чи це може бути спеціально для каменю, чи це може бути спеціально для кераміки, чи це може бути спеціально для паркету, чи для ламінату. Дуже часто нас запитують, як правильно встановлювати ролики. Дивіться, дуже цікава, дуже цікава особливість в тому, що ми маємо е, синій колір та зелений колір. І аналогічно це повторюється тут. Тому зелений стає у нас от сюди, а синенький стає сюди. Після чого все, що нам потрібно буде зробити, то повернути один напроти другого в паралельну сторону. О, є. Друзі, ми познайомилися із особливостями даної техніки. Зараз ми заповнюємо наш контейнер водичкою, додаємо миючий засіб та починаємо тестити.
Never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show.
Ось ми їдемо. Бачимо, що спереду у нас е, такий більш серйозніший бруд. Ми під'їжджаємо. А, стоп, вибачаюсь, виключив. Під'їхали, пройшли, щоб просто не тягати її далі. Тут.
А тепер, коли ми, ми працюємо підлогомийною машинкою, то працюємо ми нею е, на таких поверхнях, як у вас, трішки набагато швидше просто.
Як машинка справляється з застарілим брудом, тобто з брудом, який вже є наявний, в такий впитаний в плитку, в ламінат. Ну, до прикладу, якщо він вже затертий, затертий, тобто це бруд, який вже там назбирався роками, як вона його відтирає? Тобто, ну, тобто, де там плюс-мінус чистіше, грязь свіжа, вона забирає. А з тим, що вже, скажімо так, набутий, набутий, чи вона відмиває, чи то треба теж пропрацьовувати кілька разів, кілька, скажімо так, етапів, чи, можливо, якийсь розчин спеціальний, яким буде легко то відмити.
Дуже цікаве запитання, дякую вам за його. І з цим запитанням ми дуже часто стикаємося. Дуже часто клієнти, які звертаються до нас в магазин, порадьте, ну, запитання у них так: порадьте, будь ласка, таку техніку, яка отак відразу раз і все зробить з одного проходу. На жаль, ні, так не буває. І якщо ми говоримо саме про підлогомийну машинку, то її завдання підтримувати е, чистоту. Тобі ж це звичайна механічна е, річ, яка економить ваш час та економить е, вашу силу. Це є зручно, це є комфортно. Але коли ми говоримо про бруд, який уже в'ївся, особливо в стиках, якщо ми говоримо про шви або ще про інший е, тип, де підлогомийна машина не може з цим справитись, то тут потрібно все-таки попрацювати із класикою, то взяти, можливо, навіть щітку, якісь спеціальні миючі засоби для того, щоб розм'якчити та вивести його. Після того, коли плитка чи поверхня буде приведена в належний стан, все, що буде робити підлогомийна машинка, це завжди підтримувати її в ось такому стані.
Ну, тобто вона вже не допустить того, скажімо так, забруднення, яке, скажімо так, було до.
Так, так, так.
Тобто воно буде, скажімо так, кристально чисто відполіровувати, начищати поверхню, і вона вже не буде забруднюватись так, як, до прикладу, ну ти вчасно воду не змінив, ти ганчірку добре не приклав.
Так, так.
Ну, тобто ганчірку треба прикласти силу добрячу, щоб вимивати поверхню, особливо там білі, світлі. А тут вона буде вже, скажімо так, підтримувати її в чистоті, в чистоті.
Так, особливість ще також даної техніки в тому, що якщо, наприклад, у вас на ресепшені є вхідна група, і де люди періодично заходять туди-сюди, не завжди зручно побігти, взяти швабру та відразу то мити. Тим паче, що сама по собі швабра залишає після себе дуже багато води. Як ви бачите, дана підлогомийна машинка практично насухо Ну, практично залишає суху поверхню, і коли вона знаходиться у вас під рукою, то ви без проблем взяли машинку, пробіглися і знову її поставили. Е, бо від чого у нас залишаються саме ось ці плями? Зазвичай, е, ну, є статистика, яка говорить про те, що класична швабра забирає е, тільки сорок відсотків бруду. сорок. шістдесят відсотків у нас залишається на поверхні. І з часом у нас і відбувається ось той ефект, що плитка е, все більше і більше приходить в отой такий е, негарний стан, що ми в результаті і маємо. І е, навіть я вам скажу більше, враховуючи те, що у нас на власному магазині підлогомийна машинка також є, але без пароочисника хоча б раз в півроку ми також не обходимося. Пароочисник дозволяє виводити саму поверхню знову на той такий хороший дзеркальний вигляд, а підлогомийна машина знову підтримує оту чистоту. Тобі ж це ми вже говоримо про шви, проговоримо про стики, там, де інколи все рівно є якісь залишки е- води брудної. І тут уже особливість не стільки стоїть в даній техніці, а скільки особливість в тому, як було е, укладено чи плитку, бо оці всі нерівності в процесі монтажу, вони також потім роблять таку невеличку, невеличкий такий жарт.
Окей. Тоді, ну дивіться, у нас, до прикладу, дуже багато сход. Ну, в нас сходи з підвалу на перший, на другий поверх, вверх-вниз.
Так.
Як вона буде працювати в сходах? Чи то зручно, чи взагалі то реально? І, ну, чи буде можливість промивати, до прикладу, сходи вверх-вниз? Ну, тобто підняти її, ну, я так розумію, вона не дуже важка. Підняти буде окей. А як вона буде працювати на сходинках?
Е- Відповідаю, якщо говорити саме про даний клас машинки, враховуючи ваші сходинки, площа захвату приблизно по цьому підходить. Вона буде працювати, але е, саме в стиках можуть залиш-, може залишатися е, невеличкий бруд, такий як пісок, ще щось. Тому, якщо ми говоримо про сходи, то все-таки е, ми б рекомендували спочатку їх або пропилососити перед початком миття, або а, хоча б пробігтися класичним віничком, для того, щоб да, повимітати в тих уголках.
Ну, зазвичай ми, в принципі, так і робимо.
А на рахунок ефективності, давайте спробуємо.
Так?
All the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I Never know.
Ми вже трішки попрацювали нашою підлогомийною машиною саме в цьому закладі. Ще раз повторюся, що ми говоримо про стомат-поліклініку. Правильно я сказав, так?
Так, так.
І е, багато чого ми показали дівчатам, як може вона працювати, але та як ця машинка запропонована на тест для того, щоб е, колектив е, та власники зрозуміли, наскільки все-таки їм підходить, ми будемо її залишати. А через якийсь проміжок часу, за годинку, другу, можливо, третю, ми повернемося за нашою підлогомийною машинкою і почуємо всі правдиві відгуки, де може, де не може, і чи вартує все-таки ця техніка своїх коштів. В описі ми обов'язково зазначимо, скільки коштує така техніка і в яких комплектаціях вона буває. Тому е, поки що все. До зустрічі!
It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start.
Друзі, ще раз всім привіт! Пройшло декілька годин, і ми повернулися знову в стомат-поліклініку для того, щоб пані Анна надала дійсно правдивий та чесний відгук саме про ось цю підлогомийну машинку, яку ми радо запропонували на тест, для того, щоб у наших друзів було бачення та розуміння того, чи потрібна ця техніка, чи потрібно інвестувати в неї свої кошти, і наскільки вона дозволяє полегшити саме роботу працівників, які займаються очищенням.
Пробували працювати на всіх поверхнях, в різних кабінетах, тобто це у нас було підлога в підвалі, в холі підлога, підлога в стерилізаційній, тобто в кабінетах, туалет. Ми спробували абсолютно в всіх приміщеннях, які є в нашій клініці. Від підвалу до самого верхнього поверха. Круто відмиває, круто чистить, швидко, легко. Ну, тобто її зручно носить, вона собі сама їздить, ти чуть-чуть їй типу, допомагаєш вліво, вправо, вверх, скажімо так, ручкою регулюється. Тобто компактно, зручно. Єдине, що у всіх кабінетах мені було окей, єдине, що ну, мені тяжко, до прикладу, її підняти по сходах. Спустити і підняти е, важко, незручно. Але взагалом, в цілому, річ крута. Вона вартує, певно, і своєї ціни вартості, і якщо це поверхня, тобто квадратура на одному поверсі, де немає сход, то це супер крутий помічник, який допоможе замінити швабру, відро, воду, рукавички, який допоможе, скажімо так, полегшити і пришвидшити порядок в будь-якому приміщенні, в будь-якому підприємстві, мабуть, в будь-якому магазині, де ходять і там в бахілах, так як в нас, і де з вулиці просто заходять люди в взутті. Тобто у нас було, хтось забувся вдягнути бахіли, зайшли. Тобто після, ну, з грязючкою, з водою, вона легесенько два рази туди-назад все прочистила. Ну, в цьому плані молодець. Помічник для будь-кого.
Ви залишили задоволення?
Я, да. <laughs>
Ми, як кажуть, правильно виконали свою роботу.
На всі сто.
Чудово. Пані Анна, дякуємо вам за можливість приїхати до вас, познайомитись з вашою працею, протестити та запропонувати вам спробувати саме в самостійності дану техніку. І дякуємо нашим підписчикам за лайк, дякуємо за хороші коменти та чекаємо від вас нових коментарів. Всім па-па!
In your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Yeah.